Всім привіт! Princess Dress Up – це модна гра в переодягання, яка представляє безпрецедентні шокуючі візуальні ефекти, забезпечуючи дівчатам дивовижний досвід одягання. З приголомшливою графікою та простим у виконанні інтерфейсом, ця гра ідеально підходить для всіх. Нашу героїню, або, можна сказати, модель, звуть Елін. Вона всім бажає гарного настрою. Це ми перейшли в чистий режим та обираємо тон шкіри. Угу, вирішила, нехай будуть ці. Ні, ця спідниця не підходить. Так, штанці – це саме те, що треба. Взуття жовтенькі, жовтенький колір дуже гарний. Руки закриті, шия зайнята, тому я вирішила без аксесуарів.
Моя модель готова, тому фото обов'язкове. Дякую за перегляд. Оцініть образ від одного до десяти.